Привіт усім на каналі «Ваш успішний врожай». Я ваш агроном, і знаєте, сьогодні ми поговоримо про головний секрет ось таких хрустких, соковитих огірочків. І цей секрет, повірте, не в новому сорті насіння. І навіть не в якихось супердобривах. Він у нас під ногами. Ми з вами сьогодні збудуємо справжній дім мрії для наших огірків. Адже погодьтеся, коли рослині комфортно, вона віддячить сторицею.
Ну от скажіть, знайома ж історія? І поливаємо, і підживлюємо, а вони то гірчать, то хворіють, то врожай такий собі. І одразу думка, що не так? Так от, я вам скажу, у 9 випадках із 10 відповідь треба шукати не на поверхні, а, правильно, в землі, саме в ґрунті.
Щоб у всьому цьому розібратися, у нас є чіткий план. Спочатку, звісно, закладемо фундамент нашого врожаю. Потім поговоримо про ідеальну дієту для огірка, захистимо його від невидимих ворогів. Далі покрокова інструкція, як готувати грядку. І на десерт розберемо типові помилки, щоб на них не натрапити. Ну що, поїхали?
І так, перший розділ – наш фундамент. Бо ж, як і в будь-якому будівництві, якщо основа крива, то й вся споруда буде хитатись. Для огірка таких китів, на яких усе тримається, є три. Це структура ґрунту, його кислотність і, звісно ж, волога.
Є така чудова фраза «врожай тримається на двох крилах». Це повітря і вода. І для огірка це просто критично важливо. Його корінчики такі ніжні, вони біля самої поверхні. Уявіть, на важкій глині вони просто тонуть. Вода стоїть, повітря нема, вони задихаються. А на піску вода пролетіла наскрізь і все, рослина хоче пити. Тому наш ідеал – це такий собі пухкий суглинок. Він як губка, і воду тримає, і дихати корінню дає.
Але хороша новина в тому, що практично будь-який ґрунт можна, так би мовити, довести до пуття. Якщо він занадто важкий, глинистий, нам треба додати повітря. Як? Все просто. Компост, грубий пісок. А високі грядки – це взагалі суперрішення для таких ділянок. А якщо навпаки, ґрунт легкий, піщаний, тоді наша задача – змусити його тримати воду. І тут на сцену виходить знову ж таки компост, біогумус і, звичайно, мульча. Другий наш кит – це кислотність, або ж pH. Що це таке простими словами? Це, по суті, наскільки комфортно рослині їсти з ґрунту. От для огірка ідеальний стіл накритий при pH від 6 до 6,8. Саме в цих межах він може засвоїти абсолютно всі поживні елементи. А якщо ґрунт занадто кислий чи лужний, то все, деякі страви для нього просто заблоковані, хоч вони і є в землі.
Ну і третій кит – волога. О, тут огірок – справжній гурман. Він ненавидить і болото під ногами, і пустелю зверху. Йому потрібна стабільність, тому краплинне зрошення – це просто знахідка. А мульча? Мульча – це ж як така собі ковдра для грядки. І вологу зберігає, і від кірки захищає, і корінцям не дає перегрітись. Одні плюси. Так, з фундаментом розібралися. Тепер час провести комунікації і подбати про харчування. Якою ж має бути ідеальна дієта для огірка? Тут головне слово – баланс. Не просто насипати добрив, а дати правильне меню. От подивіться, основу раціону складає трійка гігантів – азот, фосфор і калій. Але без кальцію та магнію не буде міцності. Ну а мікроелементи – це як вітамінки для нас з вами, без них ніяк.
І ось тут увага, дуже важливий момент про баланс. От дасте забагато азоту, і що? Рослина піде в бадилля, як кажуть. Листя буде величезне, красиве, а плодів кіт наплакав. Або переборщити з калієм, який, до речі, за смак відповідає, а він візьме і заблокує магній, і все листя починає жовтіти. Тому запам'ятайте, головний принцип не чим більше, тим краще, а вчасно і в міру.
І знаєте, є один універсальний помічник, така собі подушка безпеки для ґрунту. Це компост. От просто послухайте, компост – це і їжа, і губка для вологи, і будівельник структури. Ну геніально ж! Він робить одразу три справи – і годує, і воду тримає, і землю робить пухкою.
Але з органікою є одне залізне правило, яке треба просто викарбувати в пам'яті. Ніколи, чуєте, ніколи не кладіть свіжий гній під огірки. Це просто смерть для їхніх ніжних корінців, він їх спалить. Тільки добре перепрілий компост. І теж без фанатизму. Краще потрошку, але регулярно, ніж один раз завалити всю грядку.
Такс, дім збудували, холодильник заповнили. Здавалося б, живи та радій. Але є ще невидимі вороги. І зараз ми встановимо сигналізацію, щоб захистити наш врожай від прихованих загроз.
Ворог номер один, особливо в теплицях, це засолення. Що це таке? А це коли від надлишку добрив чи жорсткої води в ґрунті накопичується забагато солей. В теплиці ж дощі не йдуть, щоб це все промити. І ці солі, вони ніби витягують воду з коріння, не даючи рослині нормально пити і харчуватися. Такий собі тихий вбивця.
Другий ворог – це хвороби, які роками можуть жити в землі. І тут найкраща страховка – це сівозміна. Просто золоте правило – не садити огірки та їхніх родичів, кабачки, гарбузи на те саме місце щороку. Дайте землі відпочити хоча б 3-4 роки. А для теплиць є ще крутий лайфхак – соляризація. Це коли влітку накриваємо вологий ґрунт плівкою, і сонечко саме проводить нам дезінфекцію.
Ну що ж, теорії достатньо. Час переходити до справи. Давайте тепер всі ці знання складемо в один простий і зрозумілий покроковий план.
Отже, беремо календарик і плануємо. За 2-3 тижні до висадки прибираємо всі рештки, вносимо компост. І, до речі, це ідеальний час, щоб зробити аналіз ґрунту. Далі, за тиждень днів 10, вже формуємо грядки, прокладаємо крапельну стрічку. За день-два до висадки останні приготування. Перевіряємо pH, мульчуємо і в сам день Х за пару годин до роботи добре проливаємо грядку, щоб садити в приємну вологу землю.
І наостанок бліц-розбір найпоширеніших помилок. Бо, як то кажуть, попереджений значить озброєний. Поїхали!
Помилка номер 1. Залью їх водою, хай п'ють. Результат – гнилі корені. Помилка номер 2. Дам побільше азоту для росту. Результат – купа листя і нуль огірків. Третя. Кашу маслом не зіпсуєш, а грядку компостом. Ще як зіпсуєш, отримавши засолення. І четверте. Запам'ятайте раз і назавжди. Калійна сіль – ворог огірка через хлор, тільки сульфат калію.
І ось ми дійшли до головного висновку, до філософії успішного врожаю. Ось ця фраза, її треба просто повісити в рамочку. Якщо з рослиною щось не так, перша думка не повинна бути, чим би його підживити. Ні, перша думка – а що з фундаментом? Чи дихає ґрунт, чи достатньо вологи, який pH? І тільки коли ось ця вся база в ідеальному стані, тільки тоді ми думаємо про добрива. Ось такий підхід – це гарантія не просто гарного врожаю цього року, а й здорової, родючої землі на довгі роки.